Хочеш ідеально гладку шкіру влітку, але не знаєш, куди йти, там, де дешевше чи там, де ближче. Як обрати? Від правильного вибору клініки залежить твій результат, тому тут варто не помилитись. Якщо ти теж збираєшся на лазерну епіляцію, але не знаєш, за яким принципом обрати клініку, запам'ятовуй. Перше. Обирай клініку з дорогими апаратами та спеціалістів з медичною освітою. Усі маніпуляції зі шкірою – це в першу чергу про здоров'я, тому не нехтуй своєю безпекою. Друге. Зверни увагу на результати, які демонструє клініка. Чи дійсно багато вдалих процедур вони зробили, та чи вміють працювати з різними типами волосся та шкіри. Третє. Не економ. Як показує практика, після усіх цих вигідних процедур волосся аж ніяк не зникає. Тому таким чином зекономити точно не вийде. Або не марнуй час на пошуки, просто завітай в SOBEAUTY. Бо якщо ми не видалим, ніхто не видалить.